Э,
Что было сегодня у стоматолога?
эм,
Сегодня какое число у нас?
не знаю.
Август э, двадцать третьего года. Э, сегодня восемнадцатое августа. И мы только что были у стоматолога. И Маша сейчас расскажет, что произошло. Прошу вас.
Сначала я села. Потом она посмотрела, взяла зеркало, посмотрела. Она уже поняла, что у меня грязные зубы, потому что я сегодня не мыла.
А почему ты не мыла? Что произошло?
Потому что я забыла.
Ага, так, отлично.
И вот.
Так, це ми зрозуміли. І що було далі?
Потом она прочистила мне зубы.
А як вона чистила тобі?
Она взяла такая щетку и начала мыть, и все.
Це було больно чи не біль?
Нет, нет.
А?
Это как водичка, как флеш, ну, это и была водичка, и, и э, она промывала мне зубы.
Все добре? А, зрозуміло. І що вона сказала, що потім, е, що, що, що в тебе є там з зубами з твоїми?
Эм, что у меня очень много дырок, и надо...
Скільки?
Не, не знаю.
А від чого ці дирки?
Не знаю.
Ну, я тобі кажу, що від дуже солодкого. А солодке ти любиш чи ні?
Так.
Скільки зможеш відразу з'їсти солодкого?
Э, десять штук.
Морозиво, що ти любиш?
Морозиво, конфеты.
Булочки.
Нет.
Ще що?
Эм, конфеты.
Конфіти? Ну, добре. Ще що?
Э, эм,
Мед.
що це ми?
Мед. Це таке, що ти, як великий ведмідь, береш, відкриваєш шафу та береш лапою. Таке було чи ні?
А, да, вот это я люблю.
Ага.
И у меня сейчас болит живот, так что я хочу к маме.
Мама, з- мама, ну, вона з, ми- з мишком.
Ну и что, пойдем?
Ну, зараз підемо. Які ще новини? Хто приходив до тебе в гості сьогодні?
Марк
І що він робив?
играл с нами в мячик. Такая была игра. Вот, например, дерево, да?
І що? Так.
А вот мы с Марком. А вот Миша стоит, защищает свое дерево. А мы должны мячом дотронуться до его, до его де- дерева. Вот. И вот так вот это было. Сначала я... Сначала у меня был мяч, а Миша, конечно, был у ворот. Потом я кидала Марку, потом Марк бросал в дерево, и мы выигрывали. И все.
Ага. Так, зрозуміло. А хто допомагав тобі? Такий маленький е, був з вами чи ні?
Это у нас черная попка.
Хто це?
Це Роба. Робби.
А що ти з ним робила вранці?
Какие вроде?
Ну, вранці, коли папа наказав тобі піти, що зробити з ним?
Э, мы пошли до моста.
Так.
И обратно
А що він там зробив біля моста?
большую-большую кучу.
Ага, одну чи дві?
Эм, одну только плюс, ну, большую кучу, ну, только одну.
Добре, ще які новини? Що ми вчора купляли? Три години тобі.
Зачем?
Ввечері вчора, що ми там роб- робили? Біля дому. Що ми робили? Вчора. Ввечері.
Я хочу Нет.
Ну, ну добре. На цьому припиняємо інтерв'ю чи що?
Нет.
Yes, ну добре. Так, всім до побачення. Говори, до побачення, телебачення.
До побачення, телебачення.
Добре.